Мої вітання, дорогі мої друзі. Ранок, десята година. Подивіться, який шикарний колір океану. Подивилася, двадцять сім градусів тепла. Сама більша температура сьогодні буде двадцять вісім градусів. Ледь-ледь видно вітерець. Вон по пальмі видно, бачите? І я от стою і прямо пече сонце, пече неймовірно. Сьогодні я піду купатися до океану після третьої години, тому що і зі сніданком затрималась. Раніше я снідала восьма, пів дев'ята. От. А то сьогодні щось, знаєте, довгенько спалося мені, бо з вечора не могла довго заснути. Люди купаються собі в басейні. Там, бачите, внизу під готелем якийсь автобус стоїть. Напевно, або привіз людей на відпочинок, або відвозить. Скоріше всього, привіз, я так думаю. Жовтень місяць, от хто планує на Гаваї їхати, от, то прекрасна, прекрасна погода. От, хоч за весь час було пару днів дощик, але загалом він скоро минає, і потім знову погода. В общем, шикарно, шикарно. Так, зараз я собі роблю сніданок. От. Йдемо до мене на кухню, покажу. Про приїзд на Гаваї я говорила, зверталася до Ірини, яка живе в Америці. Так, і до Тані. Вам вітання, дівчата. Так, от у мене в мультиварці приготувалося. Так, випускаю пару. Ірині я писала, вона відпочивала в Мексиці. Був там сильний шторм, вона показувала. От. А Таня, пам'ятаєте, та Таня, яка приїздила до мене, вона сама родом з Червонограда, ще до війни приїздила, заходила до мене два чи три рази, я вже забулася, її знімала, показувала в відео. От. І вони планували сюди на Гаваї приїхати, але завадило. Ну, я знаю, що, не буду казати. Так, пару-пару випускаю.
Давненько не знімала, що я готую. Якось так, знаєте, чесно кажучи, змучилася вже від тих зйомок, що я їм. Так, тут в мене стебла селери і дві веганські котлетки. Селеру з водичкою я зараз буду взбивати в блендері. От, придивіться, навіть видно, що жирок плаває з тих котлеток. Так, зараз я то все буду виймати. Сніданок буде в мене одна котлетка веганська, бургерська. От я виклала частину селери з юшкою, а оце лишається мені, бачите, на обід. Такий самий буде в мене обід. От зроблю супчик цей з селери і веганська котлетка. Я закриваю, і воно тримає тепло до обіду. Сюди добавлю ще один великий зубочок часничку. Чогось забула, що він у мене є, слухайте, і вживаю сушений. Так, буду взбивати. Так, готово. Я раніше, знаєте, зазвичай все взбивала, потім холодне їла, а тепер вирішила, о, якраз, бачите, на раз буде. Підсолю. Закінчилося в мене вершкове масло, і я добавлю оливкової олії. Трішечки небагато. Жири треба обов'язково вживати. Так. Бачите, який густенький получився. Ну, зараз я спробую, чи достатньо солі. Таке, знаєте, як пюре.
М-м-м. Супер, чесничок чути. Марина, тобі вітання в Одесу. Тримайтесь, мої дорогенькі, ріднесенькі. Марина писала, Галя, краще використовувати, ну, не краще, а нагадала мені, що треба використовувати такий свіжий чесник, а то я все сухий-сухий. Так, ну от бачите, така бургерська котлетка. І зараз ще почищу авокадо і, напевно, візьму декілька оливок ще. Так, от оливочки. От, друзі, от такий в мене сніданок корисний на моє інтервальне харчування. От. Обід буде таким самим. І теж я візьму ще одне авокадо. Зустрінемося в океані в обідню пору. Верніше, я пообідаю, а потім піду. Ну, для вас час пройде непомітно. Усім смачного, гарного настрою і, звісно, перемоги нашій рідній, нашій любій, нашій дорогій Україні. Не витримала, як кажуть, душа поета. тринадцять тридцять сім було, і годинник мій сів. Поставила на зарядку. Зараз мащуся захисним кремом і йду купатися. Думала після обіду, ні-ні, не витримую, не витримую. І ви знаєте що, згадала, в мене вчора е, здувся круг, на якому я купаюсь. Зараз я вам покажу. Ну, як здувся. Е, ну, здувся, здувся, да? Пробився. Оце ціле, бачите, оце ціле. А оце здулося. Ну, що ви думаєте, я йшла з океана. Думаю, зайду в магазин, попрошу, щоб мені його накачали. Вони накачали. Все, я така задоволена. От. Потім вечором чую, щось шипить. Не пойму, що, знаєте, сижу біля комп'ютера. Рано встала, а він здувся. Значить, там десь є м- дзюрка. І вже толку не буде з нього. Але знаєте що? Я буду купатися, лягаю на це, а це буде мене тримати. Просто зараз я не готова витратити двадцять доларів на е, новий такий круг. Скільки послужить, стільки послужить, а там буде видно.
О, бачу вже о, тринадцять сорок, бачите, стало заряджати, стало показувати. Довгий час не користувалася цим годинником. У мене було таке розумне кільце, потім воно стало мене дратувати, віддала Андрію його назад. Бо то Андрій давав мені, знаєте, користуватися, щоб я слідкувала, як я сплю, і так далі і тому подібне. Так, ну поки прийду зарядиться. Так, все, мащуся і виходжу. Так що от з кругом така м- неприємність. Ну, що зробити? Нічого не буває вічного. Тільки мені дивно, де я могла його пробити? Як? М? Позвонила Андрію і розказала. Він каже, якщо чек зберегла, то можна здати і дадуть новий. А я кажу, та де? Де я зберегла чек? Викинула його. Дивіться, зеркальце, то, що мені Наталя в Червонограді купляла, так його люблю, це зеркальце. Ой. Все, мащуся, тому що сонце е, пече. От. І, знаєте, для шкіри це, звісно, дуже погано. Пару днів було, що забувала маститися. А мені Андрій каже, мама, ти не звертала уваги, як м, такі, знаєте, американці, е, як сказати, вони такі темні, і вузькі очі в них, е, як сказати, то ж не корейці, американці. От, і вони захищають себе конкретно, в масках ходять, е, на довгий рукав навіть купаються, такі в них ці, на довгий рукав, ну, блузки, такий одяг. І навіть на ногах повністю ноги захищені. Ну, факт тот, що е, обов'язково шляпа або кепка. От, і, ну, обов'язково всі ділянки тіла в них захищені. Захисту. Так, ну все. Мадам Брошкіна вийшла. І так, і тут, слухайте, не пойму, що мені на ногу капає. От, от вода, бачите, от десь там вода. О, бачите. Так що сто процентів дзюрка.
Отут я купляла, а на касі мені надували. Бачу, навіть таких синіх, як в мене, і немає. Бачите, такі бускового кольору і зеленкуватого. А, одинадцять дев'яносто дев'ять коштує, я казала вам двадцять доларів. одинадцять дев'яносто дев'ять. О, люди купили, навірно. Несуть. Угу. Купили. Люди сидять, кавують. Я тепер з другого кінця підходжу до того місця, де купаюся. Тому що там, де завжди, дуже, знаєте, від хвилів такі сходинки зробилися на піску в воді. І важкувато мені заходити. Так, і я завжди отут з краєчку заходжу. Слухайте, хмарно так трошечки, але сонечко все рівно вон світить. О, вийшло вже, бо йшла якось так темнувато навіть було. Так, я шкандип-шкандип. Напевно, по відео видно. Тут трішечки такий нахил, знаєте. Отам далі я завжди мию ноги. Отак. То я тепер моє місце отут з краю. І я чекаю, щоб хтось надійшов, мене завів. Все рівно там, знаєте, і камінці, і все. Ой, слухайте, як іскриться, я не знаю, чи передасть телефон, як іскриться водичка, хвилі. І вода так відійшла, я вам скажу, вже так більше берега якось стало. Бачите, людей як багато. Є люди. Приїжджають на відпочинок.
Так, ну все, я скидаю шльопки, кидаю палку. Он ту дівушку попрошу, яка в океані сидить, щоб подала мені руку, щоб я трішечки далі зайшла. Ой, слухайте, пече сонце, пече. Навіть дуже пече. От я вже в океані. Такий мужчина поряд. Загорілий, загорілий. Вчора одна жінка мені каже, скільки ви тут вже місяців? Я кажу, сім. Ой, то ви мало загоріли. А я кажу, я загоряти не стремлюся. Мені головне плавати. Все нормально з кругом, бачите, о, все нормально, він тримається на воді, так що я отут от лягнула зверху на це і все. Так що послужить ще, послужить. Всі люди бачать, бачу на такому кругові отак лежать, бачите? А я ні разу так не пробувала. Мені здається, що я <laughs> перехилю той круг і опинюся в воді. Так, друзі, ну, показала вам клаптик океану. Це я продовжую купатися. Запланувала години дві побути в воді, поплавати. Ой. Повертаюся з пляжу і почався дощ. Стала тут під кафешкою. Дивіться, яке коріння в дерева. Пальми в пальми. Вон дощ який, бачите? Видно різницю, де я стою, і дощ шпарить. Вчасно пішла, слухайте. Такий добрячий почався. Осінь, от така осінь гавайська. Але він довго не буде йти. Він пройде, хоча бачу, небо таке захмарене. Так, ну я постою трішечки і піду.
Люди сидять собі, пивко попивають. О, може, я так перебіжками, перебіжками і доберуся додому. Дома рядом. А, ну, постою, постою. Знаєте, після дощу, як дощ падає, верніше, на асфальт, і такі іспарення, <laughs> мені домом запахло, як у нас після дощу. Люди закуталися. Так, наче стишився. Невеличкий. Іду, напевно, потихеньку.